Вітаю вас, друзі! З вами все ще я, Тетяна Марцис, майстриня каліграфії, засновниця студії каліграфії «Тонка лінія». Мені комфортно, я люблю записувати всі онлайн-активності вдома, де тільки киця нявкотить, ви не чули. Ось я записувала куперплейт, і вона мені не давала записати урок, але про це колись ви дізнаєтеся, може не дізнаєтеся. На сьогоднішньому занятті ми з вами будемо розбирати всього лише одну велику літеру, літеру П, тому що ми пишемо з вами, вчимося писати слово «прокидайся». Але ми розберемо всі три елементи, з яких складається літера П. Потім нам треба написати саме слово «прокидайся». Ми його напишемо з маленької літери, щоб потренувати всі з'єднання, всі оці рухи. Пам'ятайте, що ми пишемо з вами як диригенти з паузами. Знаєте, як у музичній школі. Рахуємо, так от рахуємо по долі. Тобто не пишемо без паузи, робимо паузи, навіть якщо ми не відриваємо руку, але от в повітрі трошки, трошки зависаємо, коли це пишемо. Але щоб трошки розбити на частини, потренувати, ми ще напишемо з вами слово «рок» і «дай». З'єднаємо це в «прокидайся» і напишемо «прокидайся» з великої літери, щоб у вас просто було більше практики з того, що ми вже маємо, з тих літер, які ми вже вміємо писати. Ми з'єднаємо маленькі слова, ці маленькі слова ми з'єднаємо в велике слово. Тож давайте переходити до практики і, до речі, не забувайте викладати, якщо ви це все пишете, в інстаграм, ще кудись, скидати мені в чат в телеграмі. Показуйте, що у вас виходить, мені завжди це цікаво подивитися. І пишіть ваш зворотній зв'язок, це дуже важливо, дуже цікаво. Тож давайте переходити до практики. Ми дісталися з вами до фінішу майже цього майстер-класу. У нас лишилось останнє написати літеру П і потренувати все слово «прокидайся». Наче трошки в нас лишилося занять, <laughs> трошки задач. Знаєте, що я вам забула сказати? Неподобство, я думаю, ви помітили, що аркуш ми тримаємо під кутом. Діагональ в животик, можливо, навіть і повністю викручуємо. Як вам буде зручно, мені зручно так. Літера П в нас рухається в бік, згори донизу і закручується трошки вгору. Ще один елементик і шляпка. Тут я хочу трошки пояснити ще за літеру П, тому мені потрібен аркуш чистий. І наближу вас ще трошки, трошки ближче. Дивіться. Перше, ми з вами пишемо оцей елемент в бік і повертаємось. Схоже на люльку трошки, правда? Чи половник для того, щоб насипати собі борщу.
Отак. Другий елемент наш рухається по такій траєкторії, наче це дужка, правда? Схожа на дужку, яка відкривається. Тому що це траєкторія, як наче частина горизонтального овалу. І виходить, що ми вже можемо з вами разом зробити отак. Все ж таки, великі літери, не відриваючи руки, складно писати. І намагайтеся розслабляти руку. І в нас лишається написати шляпку. Шляпка в нас утворюється як наче літера О в інший бік і переходить в невеличку горизонтальну хвильку. Бачите, в нас тут і тут, наче дотикається до основної лінії. Петля сама в нас розміром з одну висоту строки. Тренуємо цей елемент, невеличка хвилька, не отака якась, ні. І оця петля в нас не якась велика, вона маленька. І з'єднуємо це все в літеру П. Починаємо зі стін завжди, а потім вже домальовуємо дах. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Я сподіваюся, що літера П дається вам досить легко. Ковзайте всією рукою. І давайте напишемо з вами перед тим, як ми будемо писати «Прокидайся». Давайте розділимо слово «прокидайся» на два коротких «рок» і «дай». Вниз. Тобто ми з вами ділимо на частини, з яких ми будемо з'єднувати все слово, але щоб взяти все від нашого майстер-класу, то ми попишемо окремі слова. Якщо у вас тремтять руки, це нормально. Зараз такий час, у всіх тремтять руки. Потренували рок. Давайте потренуємо дай.
Таке правило. Спочатку ми пишемо все, що в нас невідривне, потім додаємо діакритичні знаки, все інше, що нам треба. Спочатку дописуємо невідривне. Ще зверніть увагу, у нас може бути як повністю гострий тут кут, так і трошки скруглений, але він все ж таки скругляється за нашою цією траєкторією. Можемо писати зі з'єднальним елементом, можемо писати без з'єднального елементу. В нас зараз слово «дай». Є. Тепер я вам пропоную прописати «прокидайся». Давайте напишемо «прокидайся» з маленької літери П. Ми таки вміємо писати і маленьку літеру П. Я для себе помітила, що коли я почала займатися каліграфією, займатися бізнес-курсивом, і мій почерк змінився і став більше схожим на бізнес-курсив. Зараз бачите, що «прокидайся» слово в нас займає багато місця, тому що ми прописуємо всі з'єднальні елементи. Можливо, в якийсь момент, от прокид я написала, і ви вже не влізаєте в кадр, і ви можете перехопити руку. Це не означає, що ви маєте все слово доки що писати без відриву, але вам важливо, до речі, от хвостик, я написала літеру Я, і хвостик обережно вивела, не кинула. Вам важливо тренувати доки що з'єднання елементів, тренувати літеру, призвичайтеся до цього руху ритмічного з паузами. І якщо ви будете писати швидко, вам доки що буде це складно зберігати. Але з часом буде виходити все легше і легше. Прокидайся. І тепер ми з вами можемо написати «прокидайся» з великої літери. Ще такий момент, так як ми закручуємо вниз, то в нас не буде з'єднання з літерою R.
Таке прокидайся в нас. Можна зі знаком оклику, можна без знаку оклику. Тренуємо ще. Я розумію, що ви спочатку будете дивитися, як я пишу, а потім вже будете писати самостійно. Тому намагаюся, щоб відео кожне було не дуже довгим. Це у нас буде, напевно, найкоротше. Ми не влізли в кадр. І я вам раджу ще прописати літеру П зі з'єднальним елементом, з якого одразу ми йдемо в прокидатися. Потім вже, коли допишете слово, додасте шляпку. Слово досить довге, тому нормально, якщо будете відривати руку. Раз. І всі діакритичні знаки шляпки ви можете дописати вже в кінці. І прописуємо ще раз. Так, влізли. Як нам пощастило влізти? І я забула, що ми пробуємо з'єднати. Давайте ще раз напишемо зі з'єднанням. Отак от ми з вами <clears throat> трошки потренували, бачите, бізнес-курсив. Звісно, на цьому невеличкому майстер-класі ми не розібрали з вами весь бізнес-курсив, бо це дуже складно зробити за такий короткий проміжок часу. Але, по-перше, у вас є класні і важливі оці вправи. Оці вправи дуже важливі, які я вам рекомендую прям писати щодня. Оці сьогодні, оці завтра, оці післязавтра, наприклад. І навіть якщо ви не будете купувати курс з бізнес-курсиву, чи не будете купувати PDF-прописи з бізнес-курсиву, будете просто прописувати по цим прописам, цього вам вже достатньо для того, щоб потренувати, тренувати. Якщо ви це будете робити регулярно, як зарядку, як чистити зуби, то результат неодмінно буде. Викладайте ваші тренування в Інстаграм, відмічайте мій аккаунт ThinLine Calligraphy і Я буду дуже рада бачити ваші тренування. До нових каліграфічних зустрічей. Па-па! От, друзі, ми з вами і прописали слово «прокидайся». Трошки ви доторкнулися до бізнес-курсиву, дізналися, що це за каліграфічний стиль, чи це вам цікаво, чи це не цікаво, ви його спробували, щоб зрозуміти, потрібен вам курс, не потрібен вам курс. Можливо, вам потрібно купити якусь книгу і займатися самостійно. Можливо, вам потрібні мої PDF-прописи. Можливо, не мої. Я не настою на цьому. Найголовніше, мені дуже подобається каліграфія. Copperplate, бізнес-курсив, скоропис. Мені вся каліграфія подобається, але Copperplate найбільше. І моя задача показати вам це. Далі ви можете розвиватися самостійно, ми можемо продовжувати наш шлях разом, як вам захочеться. Мені радісно, що все більше людей починають займатися каліграфією. Каліграфія, окрім візуальної краси, має ще класний вплив на емоційний стан людини, на що? Насправді, от я зараз ввечері записую цей майстер-клас, і я розумію для себе, що хоч і я тривожна через новини, записую я цей майстер-клас кінець липня 24-го року, і я переживаю за своїх рідних, наприклад, які знаходяться досі в Донецькій області, на українській території Донецької області. Щодня, звісно, мій день починається з читання новин. Хоча б не дуже б мені хотілося за ними стежити, але... І я розумію, що впродовж дня, навіть якщо я займаюся каліграфією, мене все одно за мною слідує тривожність якась. Але от я сіла ввечері пописала, і мені спокійніше і легше. Якщо не буде вночі тривоги і ніяких прильотів, то, можливо, я ще й раніше ляжу спати і міцнішим буде мій сон. Тобто, до чого я це веду? До того, що каліграфія допомагає вам вирівняти ваш емоційний стан, заспокоїтися, хоча б на час письма, відключити голову і прочистити трошки свої думки, коли ви в той час, коли пишете, ви ж не можете писати, а другою рукою читати новини. Ні. Я вам рекомендую включити спокійну музику якусь, мелодії, якась там на ютубі пошукайте Relax Music, можливо, звук каміну, коли він там тріщить вогінь. Дуже класно розслабляє. Включаєте, пописали собі спокійно, не пишете всі прописи одразу, поступово, порційно, не кваптеся, як в спорті. Давайте, щоб у нас не було перетрену. І таким чином, потроху-потроху, ви пропишете ці вправи. Ці вправи, звісно, не покривають всю абетку, не всі великі, не всі малі літери, тільки одну велику літеру. Хоча літера Г пишеться майже як і П, і Т майже так само, тому вважайте, що ми три літери вміємо писати. Але Ви вже щось будете вміти писати. І глобально, якщо, наприклад, ви б хотіли навчатися, але вам не дозволяють фінансові можливості, користуйтеся тією інформацією, що є. Прописуйте оці прописи. Це краще, ніж нічого. У вас будуть вже якісь вправи, які пишіть регулярно, і це буде позначатися на вашому почерку. Пишіть ці літери і аналізуйте, додумайте, як би виглядали наступні. Шукайте в інстаграмі, на Ютубі, як пишуть інші каліграфи бізнес-курсив. В інтернеті купа і безкоштовної інформації для тих, хто вміє її знаходити, аналізувати і писати не бездумно. Але якщо вам потрібен компаньйон, який буде перевіряти ваші домашки, мотивувати колись, колись сварити, то це я, звертайтеся. От. Сподіваюся, що вам було цікаво цей короткий час, <laughs> короткий, короткий наш час разом. Викладайте те, що у вас виходить в інстаграмі, в телеграмі, відмічайте мене, скидайте мені, будь ласка. І я сподіваюся, що ми з вами ще зустрінемося. До нових зустрічей. Па-па!